Доброго дня, любі малята! Послухайте уважно загадку. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів. Весь червоний гордий пан, не козак це, а тюльпан. Правильно, молодці. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий і полум'яний, і наче яблуко рум'яний. В саду є квіти навесні, тюльпан дали ім'я мені. Як ви вже зрозуміли, сьогодні мова піде про тюльпан. Тюльпан – це багаторічна квітка родини лілійних. Батьківщина тюльпанів – це Середня Азія. Дикорослі тюльпани ростуть у горах, степах і пустелях Європи та Азії. В природі існує сто десять видів тюльпанів. В Україні тюльпан – поширена квітка. Вони можуть мати біле, жовте, рожеве, червоне, фіолетове забарвлення. Існують сорти, в яких поєднано кілька відтінків. Квітки тюльпана широко розкриваються на сонечку та закриваються у затінку. Чи знаєш ти, як відрізнити тюльпан дівчинку від тюльпана хлопчика? Потрібно зазирнути всередину квітки. Якщо денце такого ж кольору, що й верх пелюсток, це дівчинка, а якщо денце іншого кольору, наприклад, чорного, то це хлопчик. Тюльпани розмножуються цибулинами дітками та насінням. Тюльпани невибагливі, але не люблять холод, цвітуть вони у квітні та травні. Поміркуй, навіщо квітки тюльпана закриваються на ніч із-за прохолодної погоди? Щоб захиститися від холоду, вітру чи дощу, звичайно, молодчинка. Сьогодні будемо малювати тюльпани пластиліном. Цікаво? Повторюй за мною. Ось такі чудові тюльпани у мене вийшли. А у вас? Чекаю на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!